Доброго дня, шановні друзі, шістнадцята доба моєї інкубації. І сьогодні я хотіла поговорити про воду, яку ми заливаємо у інкубатор. До у інструкції до мого інкубатора Птаха шістдесят строго-настрого написано користуватися дистильованою водою. У попередніх відео я показувала, що тричі я купила воду дистильовану. Ну, по великому рахунку, не такі великі гроші, шістдесят п'ять, а тоді два рази по сімдесят гривень, десять літрів. Проте, почитавши багато відгуків, коментарів у <coughs> соцмережах і у відповідних групах, де пишуть: не заморачуйтеся, прокип'ятіть воду і нічого не трапиться. Так от, перша помилка. Зверніть увагу, це в мене залишилася дистильована вода, вона прозора, без усяких домішок. І ось прокип'ячена. Ну, погано видно, але на дні ви бачите такі частиночки вапна і різних мінеральних домішок. Те саме у цій бутилці. Я налила сюди дистиль... кип'ячену воду. Вона жовта і на дні, ось зараз я її збовтаю, ви побачите, який піднімається осад. Ви бачите? Вот. На каструлі, на якій кип'ятиться, каструля була ідеально чиста. Після першого кип'ятіння на стінках залишається такий осад, а на ковшику, яким я заливаю воду, ви також бачите ось такі штуки. До чого це призводить? У мене вже призвело до того, що в один прекрасний момент вода перестала потрапляти із мірного стаканчика у піддон. І коли я дослідила цей стаканчик, то я побачила, що на отворі утворилася такий вапняний наліт, і вода перестала поступати у поддон. Це перше. І друге, якщо б ви купували інкубатор тільки на один раз, то можна, в принципі, користуватися і такою водою. Но якщо ви плануєте користуватися ним не один раз, то, звичайно, така вода з такими домішками заб'є повністю вам додатковий зволожувач, і вода не буде розподілятися рівномірно. Отож, приймайте рішення, чи користуватися дистильованою без усяких домішок, і ваш інкубатор робитиме як годинник, чи все-таки користуватися кип'яченою із великим осадом. Ну, жаль, не передає камера. І так і поставила я на сонці, але, ну, в общем, домішок там, вона вся мутна. І все, зрозуміло, залишиться на вашому інкубаторі. Ось, видно, скільки домішок. Ну що ж, успішної всім інкубації. Не повторюйте моїх помилок.